Коли ми говорили про конвертацію типів, ми вже зустрічалися з тим, що у нас можуть десь бути винятки. Наприклад, ми передаємо зараз рядок A в нашу функцію int, і коли ми говоримо перетворити це з десяткової системи в десяткову, це те, що робить int за замовчуванням, ми отримуємо value error, тому що int не знає, як в цьому випадку це перетворення зробити. Тобто ви знаєте, що у вас можуть бути дані, які ви не зможете перетворити в int, але ви заздалегідь не знаєте, що там в даних. Наприклад, через те, що ви прочитали ці дані із файлу, який має бути в певному форматі, але, можливо, там якась помилка. Або ви запитали щось у користувача, і користувач може ввести якусь неправильну інформацію. Тому вам треба якось реагувати на те, що у вас потенційно операція int value може не спрацювати. Тут у нас є два різні підходи. Перший варіант – це спробувати зробити перетворення, і якщо у нас виникає виняток, працювати з винятком. Це ми навчимося робити в шостій темі. Другий варіант – це спочатку перевірити дані, а потім вже, якщо вони пройшли перевірку, робити перетворення. Інколи перевірку зробити легко, тобто ви можете інколи перевірити дуже легко, що в даних знаходиться. Інколи перевірку робити дуже важко і набагато простіше буде спробувати зробити операцію, якщо вже виняток стався, тоді його обробляти. Через те, що ми поки що не вміємо працювати з винятками, ми дивимося на варіант, як перевірити дані перед тим, як ми робимо якусь операцію. Наприклад, для рядків у нас є декілька методів, які починаються на is, і вони нам дозволяють перевірити, що у нас всередині рядка. Наприклад, ми можемо сказати isDigit. Метод isDigit повертає нам true, якщо всередині рядка всі символи – це цифри, і інакше false. В нашому випадку у нас там A, тому ми отримаємо false. І ми, відповідно, будемо писати умови, наприклад, якщо value is digit, тобто у нас повертається true, тоді ми робимо, наприклад, new value дорівнює int value. Інакше можемо написати якийсь print, що value має бути числом. Через те, що зараз у нас змінні value A, ми не пройшли перевірку isDigit, переходимо в else і тому бачимо print, value має бути числом. У нас ще буде багато інструментів для того, щоб перевіряти, що у нас знаходиться всередині рядка. Ми будемо, наприклад, ще говорити про регулярні вирази, у нас буде багато ще перевірок і можливостей. Але зараз все одно вам для завдань треба буде інколи перевіряти якимось чином, який у вас тип даних. Зараз ми подивились на метод isDigit, але він працює тільки з рядками, і він дозволяє вам перевірити, чи всі символи – це цифри. Але також вам треба буде інколи перевірити, з яким типом даних ви зараз працюєте. І варіант, який ми до цього використовували для того, щоб перевірити якийсь тип даних, це функція type. Фактично, це теж не функція, але для спрощення ми сприймаємо type як функцію. Що робить type? Якщо ми говоримо type і яке значення, type підказує нам, якого типу цей об'єкт. Тобто ви можете із будь-якого об'єкту отримати інформацію про те, який в нього тип, саме за допомогою type.
Ми можемо сказати, наприклад, якщо тип цього значення рядок, то ми робимо щось одне, інакше робимо щось інше. Тут просто зробимо print. Ми можемо використовувати type так, і на початку, коли ви тільки робите перші завдання, перші розділи, ви можете використовувати type для того, щоб перевірити, який у вас тип даних. Але в Python для перевірки, якого типу у вас дані, найчастіше використовується все ж таки функція isInstance. Вона трохи складніша, вона враховує не тільки прямий тип, тобто ми не тільки можемо перевірити, що це string, чи list, чи tuple, а ми також можемо перевіряти, чи є цей об'єкт, наприклад, ітерованим, тобто якусь характеристику перевіряти. І у нас там є ще такі моменти, як успадкування серед класів. Isinstance це враховує, type ні. Тому ви можете зараз використовувати type для того, щоб перевіряти, якого типу у вас дані. Але далі, коли ми будемо говорити ще про функції, про різні корисні функції, ми ще поговоримо про isinstance. Тому якщо у вас зараз, там, наприклад, колега, який більше розуміє вже в Python, побачить, що ви перевіряєте тип так, і скаже, що це не дуже хороший варіант, так і є, навчимося пізніше більш хорошому. Але зараз ми просто не готові ще говорити про всі ці нюанси, які є в isinstance. Якщо ви хочете принаймні почитати, що це за функція isinstance, ви можете це зробити в довіднику. Саме про isinstance я там трохи написала інформацію, да, що це функція там повертає, який результат, як її використовувати. І тут є декілька прикладів, в яких випадках як вона використовується. Це у вас довідник, і тут вбудовані функції isinstance. Але наразі абсолютно не підходить type, ми будемо його використовувати для того, щоб перевіряти, який тип даних у вас, якщо вам це буде потрібно десь в завданнях.